Я в рожевому. У мене тематична чашка в сердечко, а це означає, що правильно, чотирнадцяте лютого. Як би хто не ставився до цього дня, як до свята, чи як до звичайного пересічного дня, чи як до чергової можливості сказати своїм близьким, як ви їх любите і цінуєте, це ще й черговий привід поговорити про літературу. Кохання – це одна з наскрізних тем протягом багатьох сторіч в літературі, вона описується і в класичній літературі, і в сучасній, це одна з найпопуляр... один з найпопулярніших жанрів. Я обожнюю ромкоми, хто б що не казав, хто б не вважав їх низькою полицею, я проти літературного снобства. Я за те, що література повинна бути різною і для розваги, для насолоди, і, звичайно, література про любов також буває різна. Нещодавно я задумалась про те, що багато історій, точніше, більшість історій, які називають класичними книгами про любов, насправді доволі токсичні. І сучасні романи також. Потім я задалась ціллю просто для себе згадати, які ж книги були про нормальну любов, про адекватну, де не було місця аб'юзу, де не було місця насиллю, де не було місця токсичності, де люди можуть між собою просто поговорити, не уникати один одного після сварок і не розлучатись на роки, а потім сходитись через якісь дурнуваті причини. І я такі історії згадала. І сьогодні я хочу про них поговорити. Коли мова йдеться про адекватні стосунки, в першу чергу я згадую завжди Хартстопера. Комікс від Еліс Осман «Коли завмирає серце», на перший погляд може комусь здатись дуже простим, тому що тут і мальовка така доволі банальна, ніби олівцем хтось намалював чорновик. Але насправді вона набагато цікавіша і глибша, особливо в наступних частинах. Українською поки є одна, от незабаром вийде друга, але видавництво видавництво, які випускають цю історію, казало, що будуть такі доволі невеликі перерви, тому я сподіваюся, що скоро ми побачимо весь цикл цих коміксів. Двоє хлопців починають спершу дружити, потім розуміють, що між ними, можливо, є дещо більше, ніж просто дружба, ніж товариські стосунки. В одного з героїв є проблеми певні із самоідентифікацією сексуальною. Ще це один із небагатьох випадків, коли екранізація вийшла не те, що просто хорошою чи нормальною, вона вийшла в дечому навіть кращою, ніж комікс, тому що вона дуже добре доповнює і розширює цей всесвіт. Акторів підібрали чудових, вони дуже схожі на своїх намальованих героїв, персонажів, і я люблю, щоб передивлятись серіал, щоб перечитувати цю історію. Між головними героями адекватна комунікація. Це один із небагатьох випадків, коли в літературі, в коміксах герої між собою не просто говорять, вони говорять щиро про свої почуття. Звичайно, тут є певні елементи драми, тому що жанр до цього спонукає, але це одні з моїх улюблених літературних стосунків. Як чудово пахне ця свічка, ох, ви б знали. Ще одна авторка, якій чудово вдаються любовні історії без надмірної драми. Ну, драма там є, але все-таки доволі адекватна, це Рейнбоу Ровелл. У мене зараз в руках Елеанор і Парк, але загалом весь її творчий доробок – це ті історії, які я можу сміливо рекомендувати. Ця книга про перше підліткове шкільне кохання, в якому є місце і булінгу, і неприйняттю тих, хто від нас відрізняється, і Елеанор, і Парк. Вони в цьому колективі, в шкільному диваки, хоча, ну, назвати їх диваками в нашому суспільстві, в нинішньому, дуже складно, але все-таки школярі дуже жорстокі. Елеанор переходить в нову школу, переїжджає в інше місто з родиною. От вона заходить в автобус і розуміє, що їй треба зайняти місце. А сісти в автобусі – це не просто <laughs> сісти і проїхати до школи, а потім назад, це ще зайняти певне місце в ієрархії шкільній. Вона розуміє, що вона не може сісти до тих, хто найкращий в класі, а це видно неозброєним оком до так званої верхівки цього маленького суспільства. Ніхто не хоче забирати свій рюкзак із вільного місця, але сісти десь потрібно. І от вона сідає врешті біля Парка, і це визначає подальшу долю всієї історії. І от між ними починається такий собі автобусний роман, навіть без слів, а потім вже історія набирає обертів. Дуже добре, що я читала цю книгу, коли хворіла з температурою, у мене поруч були серветки одразу, тому що, щоб зайвий раз не вставати, адже приплакала над нею я доволі багато. Хоч я прочитала її доволі швидко, за годин п'ять вночі, поки температурила і поки вкривалась, вкривала все своє ліжко сльозами. Але я отримала від неї максимальне задоволення, прекрасна історія, яку я можу радити кожному. Наступна книга «Коефіцієнт поцілунку» Гелен Хоанг. Стеллі тридцять років, вона геніальна в математиці, з цифрами вона на ти, працює на доволі високій посаді в хорошій компанії, але в неї є певні проблеми, в неї синдром Аспергера, це означає, що їй важко різні соціальні контакти, а тим паче з чоловіками. І було щось схоже на стосунки, назвати їх адекватними і нормальними, м'яко кажучи, дуже важко. Але вона вирішує, що все-таки треба щось з цим робити. Вона знає єдиний спосіб, і це навчання. Вона наймає хлопця з ескорту, який повинен навчити її мистецтву зваблення, комунікації з протилежною статтю. Потім вона розуміє, що їй цього мало, їй потрібно, щоб цей хлопець навчив її не просто звабленню, а ще й справжнім стосункам. От вони починають грати в ці стосунки, і історія набирає певних обертів. Незважаючи на те, що звучить це максимально, я б сказала, дивно, м'яко кажучи, важко сказати, що це будуть здорові стосунки, хлопець з ескорту, дівчина, яка йому платить гроші за оці фейкові стосунки, ну де тут адекватність? Але ця історія про хлопця з ескорту і геніальну математикиню, вона набагато реальніша, ніж багато інших ромкомів. Як би дивно це не звучало. Наступна книга доволі неочікувана навіть для мене, але все-таки не можу про неї не згадати. Це «Варта, варта» Террі Пратчетта. Книга доволі дивна, абсурдистська, нагадала мені де в чому «Пастку двадцять два» Джозефа Хеллера, тому що тут також все перевернуто з ніг на голову. Варта, яка нібито повинна слідкувати за міським порядком, ловити злочинців, не може цього робити. Є гільдія злочинців, гільдія злодіїв, якої навіть більше прав, ніж у цієї міської варти. Але от трапляється державний переворот, в місті з'являється дракон величезний, який, хоча вони давно вимерли і не зрозуміло, звідки він взявся. От капітан Ваймс починає цю справу розслідувати. Він знайомиться із професіоналкою у цій справі, із Сибіл Ремкін, яка вирощує маленьких дракончиків, і от вона починає йому в дечому допомагати. Якби цю героїню писав не Террі Пратчетт, а хтось інший, хтось більш банальний, це була б жінка років за сорок, в якої ніколи не було чоловіка, в якої нема родини, дітей, вона живе сама в якомусь захаращеному будинку, в неї тридцять п'ять котів, і вона нікому, звичайно ж, не потрібна. Але це Террі Пратчетт, тому наша Сибіла Ремкін більш харизматична і цікава героїня, і в неї замість котів маленькі дракончики, яких вона вирощує, і вона починає консультувати капітана Ваймза у питаннях драконів. З часом між ними зав'язується дещо більше, ніж просто робочі стосунки та потреба врятувати все місто від страшного дракона. Наші душі вночі Кента Гаруфа. Це той тип історії, який я дуже люблю. Вона про маленьке сонне містечко, в якому всі один одного знають. Едді Мур, вдова, приходить до свого сусіда Луї і робить йому дуже дивну пропозицію на перший погляд. Вона пропонує йому ночувати разом в одному ліжку, лише вночі проводити час разом. Пропозиція дивна, але в ній немає ніякого підтексту. Вона вдова, він теж живе сам, чому б їм просто не проводити час разом і не говорити?
З одного боку, все доволі просто, але з іншого є їхні сусіди, які почнуть одразу пліткувати, почнуть щось додумувати. Вони прожили вже дуже довге життя, чого їм боятись? І от у них постає таке питання, така дилема, чи варто йти на цей крок, чи все-таки ні. Книга дуже маленька, але незважаючи на це, історія надзвичайно цікава, написана гарно, і вона точно не залишить байдужим. Закінчу я історію дещо дивною на перший погляд про божевілля, але все-таки це історія для мене про щиру любов, якій не важливі ніякі перешкоди. Хлопець розповідає історію про свою родину, базуючись на щоденниках тата, а родина в нього дуже ексцентрична і небанальна. Мама – яскрава жінка, яка завжди влаштовує вдома вечірки, танці, в них там коктейлі, багато гостей. У них вдома живе журавель, приручений, який цілком як окремий член родини. І ось за всім цим, за всіма цими веселощами приховується дещо трагічне. Я не буду говорити що, тому що це буде один із головних спойлерів. Але потім стає зрозуміло, чому ця жінка така і чому в їхній сім'ї все настільки весело і незвично. Чоловік стає величезною опорою для родини, для своєї жінки в першу чергу, і син бачить, яка між ними любов, і бачить, якою повинні бути стосунки між чоловіком і жінкою. Автор написав книгу за сім тижнів. Це видно по її об'єму, тому що вона дійсно дуже маленька, її можна прочитати навіть не за вечір, а за декілька годин. Але, повірте, це, це не робить історію гіршою. Автора порівнюють із Селінджером, із Віаном. Дещо дійсно схоже є, але не потрібно сприймати цю книгу аж надто буквально. Сприйміть її такою, як вона є, такою пригодою, яскравою, цікавою, і за якою приховується дещо трагічне. чотирнадцяте лютого – це ще й день книгодарування, тому не забудьте подарувати собі книгу своїм близьким і розповідайте, які історії ви вважаєте історіями про нетоксичне, адекватне, нормальне кохання, тому що я змогла пригадати ось тільки ці. Діліться в коментарях, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайки цьому відео і бережіть себе.